Всім привіт! І так, сьогодні в нас буде огляд, що ж у нас із сходами, що у нас із полями. Ну, зараз я на ділянці, де була весняна оранка. Тут я орав юмезом. І тут ще нічого не повсходило, ні бур'яну, ні гарбузів. Насінинку то я вже знайшов, яка проключується. Приїхав я сюди з думкою, що робити, бризкать раундапом по листу чи не по листу, поверху, чи не бризкать, щоб забрати бур'ян. Але тут його ще не дуже багато і посходило. Потихеньку тут така корка, що він тільки-тільки пробивається. Знайшов, не знаю, видно вам, не видно. Бачите, проключується. Значить, ще днів 4 точно, поки вона гору вилізе, якщо не більше. Значить, наразі маємо такий от фон. Тут така кірка хороша, але земля під ногами вгрузає. Розкапував я тільки що насінину, знайшов. Внизу вологи достатньо. Чому нічого не зробив? Чому не приперся я з культиватором перед посівом? Побоявся, як бачите, тут така от грудка, побоявся я надлубати їх і зробити ще гірше, вивітрити цю вологу. Наразі ми маємо отакі от сходи бур'яну, де-не-де. Як бачите. І я сюди хотів приїхати зараз з оприскувачем. Але чи є сенс? Можливо, приїду сюди ще декілька днів. Вичекаю, зараз тепло наче якесь пішло. Поки піде бур'ян сильніше. І тоді влуплю вже зверху раундапом. Є тут трохи осоту де-не-де попадається. Ну, поле взагалі до оранки було відносно чисте.
Хотілося б, щоб воно таке і осталося. Понаривав, ну так, глибоченько, виходить сантиметрів 10-12 вони засипані. Якщо брати по площині, але якщо брати від рівня колеса, яке їх притоптувало, то сантиметрів 5. Значить що, є такі тільки що наключилися, а ось ці тільки набухли. В общем, ще в мене час є. Тому спішить, поки бризкати не будемо. Ще днів 3-4 підождемо, хай лізе бур'ян. Ділянка із Сіроволзьким. Всходи, слава Богу, є. Лобода підгорає. Полин теж горить. Сходи рідкі. Ну, ми, мабуть, тільки почали появлятися. Ось вони тільки з'являються. Десь краще, десь гірше. Але більше мене лякає ось цей бур'ян. Ось. Ну, він наче починає жовкнути. Але я сумніваюсь. Я глибоко сумніваюсь, що він весь пожовкне. Дивіться, ось ось яке лізе. Ну, злакові ми заберемо, а все остальне навряд. Наступна ділянка тут був наш Сіроволзький, зараз український багатоплідний. Ну він, звісно, зійшов гарно, навіть чересчур густо. Рядочок такий. Бачите, дивіться. Так, по бур'яну поки непонятно. Понятно, що нічого не понятно. Їдемо бризкать. Тато на юзіку тяне бочку, а я поки з оприскувачем. Хоча в подальшому будемо навпаки. Юзик буде з оприскувачем, а я буду з бочкою, а Т-40 буде з бочкою. Ну я зараз, у мене в бочці десь літрів 600, повну не набирав, зараз доїду до бочки. Ну, щоб навіску не так сильно нагружати. Накрити сьогодні треба 5 гектарів. Їхати чи 15, чи 18 кілометрів. Ну, трохи зрізаємо полями, але все одно відстань відчутна. Наше поле. Вже воно, звісно ж, засохло. Не, влага ще є. Ну, побачимо. Є такі от штуки.
Повилазили назад. Но для цього ми додамо раундапу, щоб їх забрали. Ну і наші коні. Значить, вода пішла. Воно, шлангу. Ні, шлангу кинули в вихлопну, якраз чітко заходить. Все, то що треба. Друга заправка. Трохи там осталося в мене в бачкові, трохи додав. Невелика концентрація. Зараз четвертою передачею пройду в другий слід. Не стільки, щоб виробити, ну там гербіциду небагато, щоб може зволожити ґрунт. Ну як стільки води є, повний оприскувач. Ну пробіжимося, зараз дамо зверху ще 200 літрів. Трохи зволожимо. Це, звісно, до лампочки, я думаю, але не виливати же, що якось виробимо. Продовжуємо наше відео. Сьогодні у нас 20 травня. Зробимо невеликий коротенький об'їзд полів. Зараз ділянка тут це 1,5 гектара, це мій перший берег. Тут не самий ранній посів, на самий ранній ми зараз поїдемо. Просто сюди приїхав першим. Тут у нас берег і подивимося, що у нас є. Ось потихеньку, як бачите, сходить гарбуз по рядочку. Він тільки розпочинає, але воно вже якийсь і бур'ян розпочинає лізти з-під грудки. Ну, я думаю, проблем в цьому році з бур'яном буде багато, тому що ночі були холодні, до сходової навряд спрацював так, як потрібно. Так, ось ще рядочок. Теж гарбузик. Як бачите, починає лізти. Досить непогано, але це лише перші всходи. Далі, я думаю, що тепло зараз пішло, вони активно почнуть підніматися. Попередник тут соя, хвощ польовий, тут буде стабільно. Того року він тут його було море, ну і цього року також.
Ось він. Ось він уже лізе повним ходом. Трохи припалило його, не знаю, чи раундапом, чи кломазолом. Але мені оцього не легше. Надо розкисляти ґрунт. Миші, як бачите, придавило, посох, гарбуз сходить. Там далі он також є п'ятно із бур'яном. Ну, він, як бачите, сохне. Амброзія також починає. Надію, що вона засохне вся. Я додавав раундап сюди, до довсходового, і, чесно скажу, я сюди навіть ще й окремо приїжджав, бризкав раундапом. Ну, буде проблем. Я думаю, цього року з бур'янами буде проблем. Це п'ятно. Тут наче культиватором і наче в два сліда, а він повискакував. Ну, да, я його побризкав, звісно. Але. Ну, головне, щоб не в рядку. Якщо поза рядком, то поза рядком воно все випалиться. А в рядкові, звісно, плохо. Ну і ось сюди також, як бачите, дивіться. Ну, воно все наче жовкне потихеньку. Ця вся амброзія. Але, як бачите, є. Надію, що вона засохне вся, вона почала жовкнути. Ну, напевно, пройшло 5 днів після того, як я обробив раундапом, тому, в принципі, ще ранувато. Ось така ситуація. Сходи потихеньку, потихеньку лише з'являються. Тепер зараз мотнемося на експериментальну ділянку, де до всходового не було, там було дві гліфосатні обробки. По-моєму, була культивація рання, потім за 10 днів приблизно, плюс-мінус, гліфосатна обробка одна, потім посів і через, по-моєму, через 5 днів ще одна гліфосатна обробка. Тому зараз подивимося. Тобто я посіяв, виждав тиждень і накрив. Наступна ділянка експериментальна. Ну, як бачите, у нас називається це березка на цей бур'ян. Придавило, але ще не спалило. Значить, сходи з'являються, ще щось і загусто з'являються. Як бачите, осот починає жовкнути.
Тут десь близько 5-7 днів тому я робив оприскування. По, ну ви поняли, гліфосату. Тому що перший раз я пройшов і думав, що все буде добре, але пізніше знов поліз бур'ян. Так, ось тут починає жовтіть. Перед першим оприскуванням цього не було бур'яну, це вже був новий, тому приїхав робити друге. Так, ну гарбуз сходить. Сходить, рядки сходять. Ну а бур'ян потихеньку ніби жовкне. Дрібний видно, що весь, воно весь лежить скручений, мелкий, а от оця штука тільки жовкне. Побачимо, дуже цікаво. Якщо ця схема буде працювати, то це значно упростить і пришвидшить процес якби посівної і упростить процес обробки. Тому що ну, довсходовий це така штука, я б сказав би, ненадійна, то вологи не хватило, то холодні ночі, ну ви зрозуміли. Гліфосатом влупив і нормально. Ну, ще багато, звісно, залежить від того, яке у вас було поле до цього. Якщо в ньому було купа бур'янів, як тут, то з ними треба буде поморочитися. Ну, ось так виглядає. Як бачите, ця повзуча ця зараза не дуже хоче сохнути. Ну, ми ще її виберемо вже і міждурядкою, звісно, як будемо пробивати. Але факт є факт. Ну, рядочки вже прокльовуються, ось вони. Як бачите, пішли рядочки. Так, це, звісно, лишнє трохи тут, хлопці. Трохи загусто. Ну, вже тут перший листок справжній викидають. Їдемо далі. Ну і самі важкі ділянки. Навряд чи тут щось буде. Дві гліфосатні обробки. І раундапу я не жалів, а все в зв'язку з оцим от ваточником. Він реально. Ну, тут його просто дофігіще. Три такі ділянки з ваточником у мене є. Того року тут люди два рази його пропалували, виривали, що йому тільки не робили, не помогло. Гарбуз поліз, ще й гарні всходи. Дивіться, який гарний.
Ну, міжрядку я сюди проїду, проб'ю трактором. Але сумніваюсь, що ваточник загине. Та й раундап його тільки придушує, він відійде. Тут фон тут такий бешений, тому що тут в основному дві проблеми. Ваточник і берізка. Це що плететься. Ну, берізку то таке, я її повитягую. А ваточник, звісно, подивіться. І тут гліфосата влуплено, ну капець просто. І що? А, ще ж у нас хрін, воно, бачите? Жовтіє. І хрін, хрін завалиш. Він просто неубиваємий. Такий от фон. Це сложні, скажімо. Ця і ще одна. Далі вже йде проще. Ну, я на них в тому році вони мені, скажімо, нічого не дали. Цього року я вирішив на них провести експеримент. В самому крайньому випадку просто заїду лущильниками і буду ціле літо їх ганяти. Цей бур'ян, щоб просто його вивести. А під кінець літа, може, якщо то ще й зробимо одну гліфосатну обробку. Це якщо. Ну, побачимо, коротше. І ще одна ось площа. Також тут дві гліфосатні обробки. Причому такі капітальні обробки. У мене тут два сліда. Не знаю, вилив, мабуть, літрів 300 був на гектар. Хоча розрахований був на 200. Отакий концентрат я давав. Ну, як бачите, щось жовкне, але щось не дуже. Рядків щось поки не видно. Ні, десь трохи сходять. Та ні, ось сходять гарбузи трохи. Ну, мені кажеться, це була лише даремна трата коштів і часу на цю ділянку. Ну, побачимо. Бачите, рядочки є. Наступна ділянка, тут десь соток 40. Тут у нас данка полька. Перший справжній вже є. Викидатиме скоро, вже викидає другий справжній. Такі от рядочки. Але що мені не подобається, я вже тут бачу амброзію і бачу мишій. Ну, рядки гарно видно.
Там он пятно амброзії. Оце мені не подобається. Тому що амброзія — це зло. Ось тут дивіться, яка є. От вам і довсходовий. От зараза. Ну, а в загальному картина непогана. Миші то я витравлю, надіюсь, а от з амброзією. Амброзія — це погано. Будемо дивитися, можливо, когось наймем, щоб пробігли, чисто забрали рядку. Ця поза рядком. Так що ми її виполимо, звісно. Та що поза рядку. А та що в рядку. В рядку ні. Ну так, всходи. Плюс-мінус непогані, враховуючи холоднючі, холоднючі прям ночі, які були, то слава Богу, що воно й не змерзло, бо були й приморозки. Ось, бачите, пятно. Пятно амброзії. Ось її не взяло. Вона трохи пожовкла і вернулась назад. Наступна ділянка, ми її почали сіяти самою першою. Ну, тут гарбуз уже капітально посходив. Але ось тут є така проблема. Амброзія, вона була пожовкла і вона одійшла назад. Так же само і на цьому ось углу. Пожовкла і собі вернулась назад. І це буде проблема цього року, капітальна з нею. Бачите, що робиться. Всходи гарні, всходи хороші. А де бур'ян, падло, лізе. Ще одна ділянка з полькою. І вона потихеньку стає проблемною, тому що поліз бур'ян. Причому дуже сильно поліз. Там внизу поліз і миші, і осот. Ну, лякає мене якраз осот. Сусідня ділянка. Ну, ця поки що лякає бур'яном, але не сильно. Тому що, стараюсь закрити вас від вітру. Поки бачу трохи мишію, Ну, я думаю, це буде не критично. Тут уже повноцінний перший листок, уже йде другий. Дивіться, які вже вони. Замітив, що в піщаному ґрунті вони якось швидше набирають. А тут ґрунт піщаний. Ну, там трошки далі, можливо, видно, вам зеленіє. Трошки мишію. Але є ось і лобода. Головне, щоб її не було в рядкові. О, ось попандос. Бачите, що робиться. Оце вже проблема. Проблема капітальна. Під рядком. В рядку, я б сказав би. Ну, що ж, будемо якось викручуватися. Ми наймемо когось, щоб просто пробігли в рядкові і забрали дводольні. Настільки ж крепка ця амброзія. Я тут край так був залитий, і все одно вона, дивіться, відходить назад. Останні діляночки, напевно, на сьогодні. Плюс-мінус ситуація зрозуміла. Є вибірково п'ятна від амброзії, або не тільки амброзії. І це все пов'язано з тим, що довсходовий погано спрацював. А спрацював я вважаю, що він спрацював через дуже холодні ночі, несприятливу погоду, засуху. Ну, хоча конкретно на цих ділянках я працював по вологому ґрунту. Ну, як по вологому? Ми посіялись, вечором я не крив. Плюс-мінус ще волога зберігалася. Але, як бачите, ну, мишій пирій лізе, є п'ятна інших гарбузів, інших бур'янів. Ну, хай краще лізе мишій пирій, а не лізе інше. Тому що з ними я справлюся. Ділянка напротив. Дивіться, це край я тут ну, просто залив. І все одно амброзія стоїть, хоч би хни. Це якась, напевно, свіжа посходила. Сходи. Непогані всходи, рядки хороші. Декілька днів. І будемо робити підживку і будемо починати прополку. Щоб вони трошки піднялися з цих ямок, щоб їх не загортало. Треба було за сівалкою вчепити за колесами якісь загортачі, щоб вони зарівнювали.
Я не вчепив їх, тому що думав, буде для мене орієнтир. Але по факту для мене орієнтир — це сліди від проходу колес на тракторі. Тому треба з наступного року якісь угольнички придумати, щоб воно зарівнювало. І все буде гуд. Ну, такі от ділянки. Плюс-мінус. Поки що терпімо. Гірше, чим в тому році. Я це вже бачу, що гірше, чим в тому році. Але побачимо. Ще діляночки у нас, ну, є за що переживати. Є ще, які недавно тільки посіяні. 5 гектарів, які ви бачили в останньому відео, там ще до всходів чекати і чекати. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Ну що, шановні, на цій ноті будемо завершувати наше відео. Мораль яка? Всходи є, всходи непогані. Ну, українського багатоплідного так точно. Полька ніби непогано, але є питання на деяких ділянках. Турку, болгарку чекаємо, поки зійде, тому що остання посівна. По бур'яну, ну, є з чим розважитися. Значить, є задачі, які треба вирішити, тому буде що знімати. Всім дякую за увагу. Будьте здорові. Слава Україні!